Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про радянську ПТ-САУ восьмого рівня Су сто тридцять П М. У нас також в грі присутній аналог цього танку, абсолютно однаковий, тільки з іншим зовнішнім виглядом – це лісовий дух. Але перед тим, як я почну розповідь про дану машинку, не забудьте проставити вподобайку та підписатись на канал. І так, поїхали! Су сто тридцять П М є варіантом самохідної установки відкритого типу Су сто П М. Від базової машини цей варіант відрізнявся установкою потужнішої сто тридцятиміліметрової гармати, для монтажу якої в конструкцію самохідки були внесені зміни. Розробку об'єкта сто п'ять розпочали під керівництвом Єфімова в конструкторському бюро Свердловського машинобудівного заводу «Уралтрансмаш» у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. У ході розробки було враховано досвід, набутий під час Великої Вітчизняної війни, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було закінчено дослідницький зразок. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році дослідний зразок пройшов державні випробування, в ході яких було виявлено низку дефектів та недоробок, зокрема ненадійність підйомного механізму та затвору, недостатня стійкість САУ при стрільбі прямим наведенням. А тепер переходимо до огляду даної машини в гараж. І так, друзі, що себе представляє Су сто тридцять П М? Ну, очевидно, в неї є дві переваги. Перша перевага — це маскування доволі непогане, яке нам потрібно апати. Друга перевага — це гармата. Значить, давайте по порядку. Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний і осколково-фугасний. Бронебійний у нас має середню шкоду п'ятсот двадцять одиниць, так само як і кумулятивний. Середнє пробування броні бронебійного двісті сорок три міліметри. Це доволі непогано, тому що це ББшка. Швидкість польоту тисяча тридцять метрів на секунду. Це класно. тисяча – це якраз оптимальний варіант. Кумулятивний має таку саму швидкість польоту тисяча тридцять і середнє пробування броні триста двадцять. Це також дуже круто. На восьмому рівні триста двадцять вам вистачить для тих цілей, які будуть траплятися перед вами. Ну, в основному. Осколково-фугасний, е, у нас має підвищену шкоду шістсот шістдесят одиниць і середнє пробування броні шістдесят п'ять. Коротше кажучи, е, фугаси можна також використовувати на м'якотки. Раціонально, тому що дамаг величенький. І швидкість польоту метрів на секунду дев'ятсот тридцять. Трошечки менше, ніж у ББшок і кумулятосів. В принципі, по гарматі машина комфортна. От давайте подивимося по інших показниках. Значить, заряджання гармати у такій комплектації, як у мене, десять і вісім. Звісно, це довго, але слід враховувати, що в нас дамаг п'ятсот двадцять. Е, то для такого дамага це нормально.
Е, Значить, кути вертикального наведення мінус сім плюс тридцять сім, піднімається доволі добре гармата, це інколи буде виручати. Опускається необхідний мінімум. Мінус сім – це якраз той необхідний мінімум, з яким можна вже грати. Е, Час зведення дві нуль шість, е, але це з умінням бойове братерство і з допайком. Так би було трошечки більше, розкид на сто метрів нуль тридцять один. Але це з урахуванням бойового братерства і допайка. Так би було нуль тридцять три. нуль тридцять один – це дуже комфортна гармата. Е, Середня шкода на хвилину дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім. Також непогано. Коротше, гармата – це наш плюс. Живучість – це наш дуже великий мінус. Тому що у нас міцність машини всього тисяча сто одиниць, при тому, що бронювання корпуса відсутнє взагалі. двадцять міліметрів лоб, п'ятнадцять борта, вісім корма. Коротше, заходить все і по максимуму. Єдине, що вас може, е, інколи врятувати, це гусля. Ну, це буде дуже рідко. В основному все заходить по максимуму, не дай Бог фугасами по вас будуть стріляти, взагалі в пофулки проходить. Значить, поїхали далі. Рухливість. Рухливість у цієї ПТшки хороша. У нас питома потужність шістнадцять тридцять три. Це питома потужність нормальної СТшки. Це якраз такої нормальної СТшки питома потужність, не скоросної, не швидкісної, там ніякої, просто нормальної. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів вперед і двадцять назад. До речі, двадцять назад це дуже великий плюс, коли нам треба буде відкачуватися, це буде виручати. шістдесят п'ять вперед також круто, вона набирає десь до шістдесяти, п'ятдесяти п'яти, в основному п'ятдесят п'ять шістдесят в основному у неї така буде швидкість пересування. Але слід враховувати, що в бою це відчувається по ґрунтам, по м'яким, вона втрачає свою динаміку дуже. Ну, тобто проходимість по ґрунтам у неї не дуже добра, вона така середня. Значить, швидкість повороту сорок три градуса шасі. Скритість. Скритість у нас це той показник, який потрібно апати. Я, наприклад, поставив е, трофейну систему вихлопу, звісно, вона ще не покращена, якось не хочу тратити три тисячі, е, цього, три мільйони срібла. І настанову я ще поставив. Азбестова обмотка плюс два дає до скритості, я практично їх не використовую, п'ятдесят штук на зберігання. От, наприклад, я ставлю таку комплектацію, роблю для цієї машини. І що ми маємо? Нерухома машина сорок сім дев'яносто дев'ять, сорок вісім відсотків має е, маскування. Під час руху тридцять три дев'ятнадцять. Е, це дуже класні показники для ПТшки. І по спостереженню. Спостереження у нас також біда, тому що у мене ось чотириста сорок два метри, а це, але це слід враховувати допайок двадцять, просвітлену оптику тридцять дев'ять, бойове братерство, гострий зір і радіоперехоплення. І це максимально практично, що ви зможете видавити із цієї ПТшки. От, е, чотириста сорок два метри, коротше. Ну, може там трошечки більше. Ну, це не ультимативний огляд.
Коротше, це мінімальний необхідний для такого виду П Т, тому що, розумієте, дуже часто буде ситуація, коли вам потрібно буде світити. Ну, наприклад, немає світляка, нічого, щоб вас не пересвічувало, і ви хоч так будете викручуватися. Значить, по обладнанню. Гарматний досилач в першому слоті для того, щоб апнути Д П М. Другий слот я обрав просвітлена оптика. І третій слот я поставив трофейну систему вихлопу. Я тут ще бойову модернізацію не прокачав, у мене стояла отут галочка пришвидшення навчання екіпажу, тільки що зняв перед відосом, перед тим як знімати відос. Треба буде качнути тут бойову модернізацію. От такі от справи. Якщо підсумувати, Су сто тридцять П М у нас має класний зовнішній вид, хорошу гармату, хороше маскування. І можна апнути до необхідного мінімуму огляд. Броні абсолютно нема, живучості немає. Коротше, це на кшталт Скорпіона німецького, тільки там сарайніші розміри і там трошечки комфортніша гармата, ніж тут. Хоча і тут вона комфортна, якщо це все обладнання використовувати, ще й допайок, а допайок можна на цьому, на цій техніці використовувати, то буде комфортна і тут гармата. І так, давайте тепер перейдемо до бою, подивимось, на що здатна ця ПТшечка в бою. Поїхали. І так, друзі, бій у нас на карті копальні. Значить, наш герой потрапив в ідеальну ситуацію із сьомими і з шостими левелами. Це дуже круто, коли трапляються такі бої, тому що восьмий рівень тоді і грає, будь-який восьмий рівень практично грає новими фарбами. Простіше, коротше кажучи, грати. Значить, наша ПТшечка Су сто тридцять П М займає стандартну позицію для ПТшки. Тут є такі кущики, за якими можна стати, збільшити своє маскування. Бачимо, що на, хоче на центр заїхати Су сто двадцять два сорок чотири, вона в принципі заїжджає, але отримує чотириста сорок шість дамажки. Тут у нас стоїть Шкода Т двадцять п'ять. Що я можу сказати про цю ПТшечку? ПТшечка однозначно хороша, але вона не така проста, як здається. Разова альфа класна, від неї дуже добре грати, тому що, грубо говоря, два-три постріли ми вже відбиваємо свої Х П. Ну, в залежності від того, як пощастить. І тут це круто. Але слід враховувати, що не дай Бог, ви засвітитеся і е, у вас не буде укриття поряд, то ваше життя буде дуже коротким. Там може три-п'ять секунд і вас всі просто-напросто розберуть по максимуму, тому що що там розбирати? Багато людей, наприклад, якщо знають, що ви десь стоїте, стріляють там фугасами. Арта фокуситься дуже часто на Су сто тридцять П М. От зараз така хороша плюшка проходить по Су сто М один, забирає наш герой його, добирає. триста сорок чотири хпшки залишалося в ПТшечки. Значить, сімсот дев'яносто дамажки уже у нашого героя, це дві плюшки, звісно, друга була неповна.
Е, і чому от по обладнанню, от чому маскування? Е, тому що в будь-якому випадку ми із такої живучості повинні максимально залишатися незамітними. От можна експериментувати, можна ставити там, наприклад, на швидкість зведення обладнання, там можна оптику прибрати, замість оптики щось інше використовувати. Але я для себе прийшов висновку, що це компонування найбільш таке підходить, ну, коротше, для мене, грубо говоря. А, бо в мене перед цим були інші компонування, там і на зведення, і на стабілізацію, і так далі, і так далі. Ну, гарматний досилач я не, не трогав, а все інше міняв, пробував. Ну, оце найбільш така підходяща, е, конфігурація, тому що в будь-якому випадку зводиться, звісно, потрібно там швидше, але ми в основному стоїмо в якійсь позиції, там за якимись кущиками і очікуємо, коли там підставиться якийсь ворог. Тому нам звестися там критично важливим, ну, не являється, тому що в основному ми вже зведені там на якусь позицію, вже там фокусимо і по можливості наносимо дамашку. Е, Так, що в нас тут відбувається? сімсот дев'яносто ще досі в нас, у нашого героя дамашки. Наша команда проігрує. На нашу команду шість тисяч п'ятсот сімдесят один хп, на їхню вісім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять. З одного боку, може здатися, що все дуже погано, але враховуючи те, що у нас така гармата і те, що їхня команда буде підставлятися, це нам тільки на руку. Т п'ятдесят два хотів підсвітити, зрозумів, що він засвітився перший і поїхав, коротше, обратно за камінь. Арта їхня проявила себе. Тут робить наш герой постріл, але він копає землю. Просто-напросто снаряд іде в землю. Т тридцять чотири три зрозумів, що наш герой за камнем знаходиться, і вистрелив по кущиках. Наш герой хоче вицілити його, але це поки не вдається. Тут підставляється другий унікум, чотириста дев'яносто шість проходить дамашки, і це дуже круто. Значить, тим часом, е, ми починаємо вирівнювати співвідношення ХП. Наша команда п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, е, їхня сім тисяч шістсот три. Хоча знову просідаємо. Ну, коротше, це не с-, не стільки важливо, стільки важливо буде фінальний результат. Це дуже крутий бій і по фрагам, і по настрілу. От уже два фрага на нашому рахунку, тисяча сімсот сорок шість, е, дамашки нанесено, але це тільки початок, народ, це тільки початок. В таких боях, звісно, на цій ПТшки грати дуже класно. Дуже прикольно і класно. Тут у нас вже підкрадається Шкода Т двадцять п'ять і П сорок три. Е, звісно, П сорок три у нас з більшою кількістю ХП і більш небезпечна. Наша Су сто тридцять. Дивіться, Су сто двадцять два сорок чотири не пробила. Це взагалі був епічний. В броню потрапила в двадцятиміліметрову, напевне.
Су сто двадцять два сорок чотири стріляє, думає, що сушка підставиться, але не тут то було. Сушечка наша шукає можливість постріляти із укриття, так скажемо. Але засвічується. Дивіться, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три настріляно, чотири вже фрага. І тут куча шотних для неї. От чотириста тринадцять шотний, сорок один хп, ну зрозуміло, що це шотний. Коротше, куча шотних танків. Звісно, команда супротивників не така дурна, вони стріляють по кущах там, тому що, ну, знають, що сушка десь стоїть в кущиках. Ну і наш герой також, він не буде просто так стояти без засвідчення супротивників. Це зрозуміло. Хто там у нас поїхав? Т тридцять чотири три поїхав у нас розбиратися із, е, Е двадцять п'ять. Су сто тридцять П М наша союзна стоїть на тому фланзі. Оп, дивіться, от тут прям, як, знаєте, з наведенням снаряд пішов. Вистрелив правіше, а він полетів прям в ціль. То цілися, не летить нічого, то не цілися. Летить туди, куди треба. Значить, у нашої команди всього тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять хп залишилося, в їхньої команди три тисячі чотириста сорок дев'ять. Це, ну, вагомий такий перевіз, тисяча п'ятсот хп, це практично фуловий танк восьмого рівня, коротше, виходить. При тому, що в них є дві артилерії, Черчилль сім, Су сто тридцять П М і Борщ. Ну, найбільш небезпечніші, звісно, Су сто тридцять П М і Борщ. Тому що там гармати класні. Су сто двадцять два сорок чотири засвічується. Наш герой забирає сушку, це дуже класно. Мінуснув, а, гармату, деструктор триста дев'яносто хп з разового пострілу. І це дуже круто. дві тисячі дев'ятсот уже накидав. Значить, ФВшка стріляє, накриває нашу ПТ, сто дванадцять наносить накриття. Ну ви розумієте самі, що від арти буде доставатися по повній програмі. Це прикиньте, він накрив. Це ФВшка триста чотири, вона просто накрила. А не дай Бог буде потрапляння, фулка проходить. От скільки не є, скільки й проходить. Буде там разова шкода вісімсот, вісімсот і пройде. Якщо буде попадання, все. Бувають такі бої, що, звісно, нічого не встигаєш зробити, та раз і забрали. А бувають отакі бої, як отут у нашого героя, коли ти настрілюєш реально хороші показники. Ну, в основному настрілюєш. Оп, чотириста вісімдесят сім. Раз і все. Оце дуже круто. п'ятсот двадцять альфи — це дуже круто. Це дуже круто, допомагає прям піпець. Уже сім фрагів у нашого героя, три тисячі триста дев'яносто два настріляно. Хороший бій. Нічого не скажеш, реально хороший бій. А буде десять фрагів, народ. Буде десять фрагів. На ПТшки восьмого рівня. Це доволі рідко буває. Щоб десять фрагів. шість фрагів буває, там сім може бути. Ну от щоб десять, це треба, щоб зірки зійшлися.
Треба, щоб зірки зійшлися. Значить, Су сто тридцять П М їхня на тому флангі. А, наш герой розуміє, що арта більш всього сама залишилася отут на центрі, на гірці. І приймає, е, рішення просто-напросто поїхати і забрати артилерію. Вже пройшло дев'ять хвилин бою. Су сто тридцять П М союзна, е, вирішує допомогти нам, їде з нами. Черчилль засвіт-, засвічувався останні рази взагалі біля бази. Не знаю, що він там робить. Можливо, навіть вилетів. Значить, наша ПТшечка прочісує гірку в надії знайти артилерію еф ве триста чотири. Але розуміє, що еф вешка вже змінила позицію. Вирішує підсвітити, можливо, підсвітити Су сто тридцять П М, якщо вона ще тут знаходиться, якщо вона буде змінювати позицію чи ще щось, вона повинна б засвітитись, тому що дуже близько. Е, до речі, е, ця Су сто тридцять П М, от конкретно наш герой, грає взагалі з ручним вогнегасником. Я таких людей давно не зустрічав. Хто ще з ручним вогнегасником грає? А, і з, е, рогами. Коротше, з трубами, стереострубами. От засвічуючи Черчилль. Черчилль — це халявна ціль, тому що він вилетів, коротше. Виходить, забирає наш герой Черчилля. Вже на його рахунку три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять хпшок. От і засвічується у команді супротивника Су сто тридцять П М. Вона забирає, на жаль, нашу сушку, і ми залишаємося вдвох з артилерією. Ми залишаємося вдвох з артилерією, і вони залишаються втрьох з артилерією. Дві артилерії плюс Су сто тридцять П М. Звісно, чисто з боку тактичного рівня тут перевага в них, тому що в них дві артилерії. Ну, як мінімум, наприклад, може арта вискочить, там підсвітить нашу сушку, а та забере з укриття. Ну, наприклад. Або, наприклад, засвітиться якось наша сушка, і артилерія там зможе в два ствола накинути. Але ні. Рога роблять своє. Наш герой висвічує сушку супротивників. От дивіться, арта кинула, бачите? Кинула арта. Значить, на нашому рахунку чотири тисячі двісті шістдесят хпшок, дев'ять уже фрагів. Артилерія кидає, цим самим видає свою позицію. Одна артилерія, е, стоїть в районі бази. Вон туди наша артилерія, в принципі, вистрілила, плюс-мінус ті края. Плюс ФВшечка засвічується ось поряд із, е, горкою. Значить, це дуже їй пощастило. Це взагалі піпець як пощастило, якщо чесно, артилерії супротивника. Тому що виходить такий снаряд і пішов без дамага в гуслю. Це прям крутяк.
Їхня артилерія поїхала в бік нашої артилерії. Наш герой хоче забрати цю артилерію, яка стоїть на базі. Звісно, тут ризикова ситуація, тому що, дивіться, в нашого героя шістсот двадцять п'ять хп, а в М сорок сорок три, по-моєму, там топова пушка, топова гармата в районі вісімсот фугасом забирає. Коротше, він може мінуснути нашу ПТшечку. Наш герой приймає рішення все-таки забрати їхню артилерію. Охайно, потихеньку виїжджає. Хоче, щоб хоч трошечки виглядало корпусу М сорок сорок три і забирає її. Ну тут арта тупонула, якби вона стояла, а, ну, звелася, коротше, і стояла, чекала сушку, вона б могла забрати, а так не змогла. Значить, десять фрагів, народ, десять фрагів у нашого героя, чотири тисячі шістсот шістдесят настріляно дамажки, прекрасний, хороший бій. Значить, на нашій базі там іде бій між двома артилеріями, між нашою ФВшкою. Звісно, перевага на боці ФВшки, тому що вона більш динамічна, але це як пощастить. Це як пощастить, тому що ми бачимо, що Су чотирнадцять два походу на таран пішла ФВшку роздуплять, і вона убиває Ф В триста чотири. Грамотно зіграно, прикольно. От такі от результати ми маємо бою. В принципі, це хороша ПТшка, її можна брати. Чи брати за реал? Ну, я б не рекомендував, якщо чесно. От в новорічному, наприклад, календарі, чи ще десь, якщо буде по знижці, може на чорному ринку навіть буде. Ну, на чорному ринку я сумніваюся, що її викладуть там, наприклад, за срібло. Більш всього, вона буде або за вільний досвід, хоча за вільний досвід також там є друга категорія техніки, або за голду. Ну, найбільш вигідною пропозицією, напевне, для цієї ПТшечки буде просто-напросто новорічний календар. Так що всім, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Па-па.